Риба, котрою можна грати у футбол, найбільший у світі метелик, цісарська колекція колібрі, а також акули, жирафи, слоненя, левиця і зебра. І унікальний скелет вимерлої 200 років тому істоти. У місті, куди ми прямуємо, зібрано фауну з усіх континентів планети. Мене звати Арсен Маковецький, і я вам розповім про найцікавішу історію зоологічного музею у Львові.
Почнімо із того, що цей музей вважають найстарішим університетським музеєм в Україні та одним із найстаріших у Європі. Ще б пак, адже йому понад 230 років. Тож не дивно, що експонатів тут стільки, що навіть самі працівники їх усіх ще не передивились.
Більшість експонатів було зібрано Бенедиктом Дибовським на півострові Камчатка, тому що він там був у засланні, привезені вони були сюди. І фактично вони заклали фундамент музею, скажімо так. Але багато експонатів було привезено з інших країн, з інших місцевостей.
Наприклад, ось цей гігантський краб з-під берегів Японії, більшість ссавців із Африки. Де ще у Львові побачиш левицю, слоненя чи тигра у повний зріст? А ось ці райські пташки із екзотичних островів. Колекція пернатих у музеї узагалі унікальна, бо містить 1/10 фауни усієї планети. Родзинка збірки – міні-колекція колібрі, подарунок цісарського двору з нагоди початку роботи музею. Між іншим, колібрі – єдині пташки, котрі літають спиною і роблять до 80 помахів крильцями у секунду.
Далі ще цікавіше. Ось цей скелет – візитівка зоологічного музею. Як гадаєте, кому він належав? Даю підказку, це 10-метрова морська істота, але не кит. Даю ще одну. Вона зникла з планети Земля майже 300 років тому. Згоден, здогадатися нелегко. Та, можливо, ви коли-небудь чули про морську корову. Якщо ні, то я вам розповім.
Ця істота сягала 10 метрів завдовжки і важила до 3 тонн. Назва тварини походить від її поведінки. Вона плавала на мілководді та харчувалася водоростями, опускала голову під воду, аби скубнути їх, а тоді знову здіймалася над водою, тобто паслася, ніби корова. На жаль, її доброта до людей призвели увесь цей вид до загибелі.
Її просто винищили люди, їх використовували в якості їжі. Їхнє м'ясо було надзвичайно смачне і багато на вітаміни, а шкури використовували для того, щоб шити одяг і обтягувати собі човни.
Таким промислом в основному займалися місцеві жителі Камчатки, тому що європейці дуже довгий час про корову фактично не знали.
У всьому світі є лише 27 таких повних скелетів. У Львів один із них потрапив завдяки Бенедикту Дибовському. До того, як заснувати музей, учений та натураліст відбував заслання на Далекому Сході. Попри жахливі умови життя, він не покинув науку, лікував тамтешніх мешканців та досі вважається одним із найбільших дослідників озера Байкал. І похований, між іншим, у Львові на Личаківському кладовищі.
Він мав експедиції до Байкалу, він зібрав звідти велику колекцію молюсків з Байкалу, такі дрібненькими, там вони є в першому залі. Крім того, він досліджував там ракоподібних, інших членистоногих, інших тварин у Байкалі. Це були такі фундаментальні дослідження, насправді на той час дуже великі, дуже велику наукову цінність мали ті дослідження.
Серед молюсків у музеї є живі губки, нептуни, такі бажані для браконьєрів, що їх століття вважали вимерлими, та наутилуси, яких так любив досліджувати Жюль Верн, що назвав у їхню честь свого вигаданого підводного човна. А ось риба голкобрюха, а серед гурманів відома ще як фугу. Неправильно приготована, може стати останньою стравою у вашому житті. Втім, вона також може зацікавити любителів футболу.
Вони невеличкого розміру в природі загалом, але вони роздуватися можуть, вони набирають рідину або набирають кисень в певні органи, і вони стають дуже великі, піднімаються голочки їхні, і вони стають як м'ячики. Тому їх інколи використовують хлопчики. Їх ловлять просто, і вони на березі ними граються в футбол.
І наостанок хіт-парад рекордсменів. Найбільші у світі жуки, найбільший у світі метелик, тварина із найсильнішим ударом, рак-богомол, клешні котрого можуть убити нападника з одного удару. Та ось ця риба півмісяць, найбільш плідна матуся, знана у природі. Ця рибка може відкласти до 3 мільярдів ікринок за один раз. Ну що, здивовані?
Мені дуже сподобалось. Я обов'язково ще раз сюди прийду зі своєю сім'єю. І мені найбільше запам'яталася, напевно, морська корова. Я їй вже про неї ми говорила, але вона, ну, це треба побачити.
Я в реальному житті ніколи не побачу зубра, жирафу, слоненя, а тут все це таке і зразу так багато. Ну, враження просто, ну, просто переповнює тебе.
Мені найбільше сподобався морський чорт, кашалот і морська корова. Тому що ці тварини, вони дуже особливі і їх рідко можна побачити в реальному житті.
Більше того, усіх цих неймовірних істот можна побачити цілком безкоштовно. Зоологічний музей запрошує усіх охочих.